Вже в 5 років їй купили власне фортепіано та відправили на навчання до музичної школи. Наталка Карпа народилася в родині музикантів, тому з раннього дитинства співала у народних хорах, ансамблях та активно виступала. Сьогодні Наталка Карпа – заслужена артистка України. Та не голосом єдиним. Співачка має дві вищих освіти. За першою вона медик, а за другою – фахівець з англійської філології. А кілька місяців тому Наталка Карпа стала ще й щасливою дружиною. Вийшла заміж за героя АТО Євгена Терехова. Медовий місяць молодята провели в Парижі, і саме там співачка зняла романтичне відео на пісню «Плюс один», яке просто зараз презентує у студії «Сніданку».
Наталка Карпа, українська співачка в ефірі «Сніданку з 1+1», День Святого Валентина. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, просто світитеся червоним.
Дякую.
Світитися червоним, світитися красою, світитися коханням. Сьогодні 14 число. Уже вас привітав коханий.
Ну, насправді, у мене коханий настільки романтична людина, що він не тільки мене вітає 14 числа, він величезний молодець, він вміє так дозовано кожного дня.
Так, а освідчення відбулося у коханні рівно рік тому на День Валентина, правильно я розумію? А хто був першим?
Напередодні. А хто був першим?
Так, в освідченні. Так. Сказав, я тебе кохаю.
Ну, насправді, Джексон, мій офіційний чоловік тепер, а Євген, він рішучий чоловік.
Так, Євген.
Дуже рішучий. Він вміє сказати от все, що думає, все, що почуває. Я інколи можу замешкатися, і таке добре, гарне українське слово, а він насправді рішуче вміє сказати: мені ця жінка подобається, я хочу з нею одружитися.
А не налякала така рішучість?
Налякала.
І як відреагував?
Чесно зізнаюсь, налякалась, але Женя, крім того, що рішучий, романтичний, він ще дуже добрий психолог. Він знав, де освічитися.
Так, і от через півроку, здається, ви вже розписалися. Можемо показати світлини з весілля. До речі, у мене на планшеті, а ви відкоментуйте. Тобто, так це все.
Він, власне, освічився на концерті. 5 тисяч людей в залі, і коли всі почали аплодувати, кричати гірко, сказати ні було <laughs> нереально. Ну, але величезне дякую йому за це, тому що я б, напевно, зі своєю нерішучістю дуже довго думала.
Ага.
А так, насправді, я знаю, що я зробила дуже, дуже правильний вибір.
І мені здається, абсолютно логічно і просто не могла не з'явитися ця композиція, про яку ми сьогодні будемо говорити. Вона присвячена, так розумію, Жені, вашому чоловіку.
Вона взагалі присвячена от справді тим почуттям, які інколи дають крила.
Угу. Угу.
Мені просто захотілося, спочатку я це все думала, можливо, це буде для нашого десь домашнього архіву, але потім зрозуміла, щастям треба ділитися, треба мотивувати, треба показувати.
А ви вперше обидва були в Парижі.
Ми вперше, справді, це наш добрий товариш, мандрівник Ігор Захаренко на весілля нам подарував подарунок. Він каже, як, ви не були в Парижі, мусите туди їхати. І, власне, 5 романтичних днів ми провели саме в столиці романтики, в столиці кохання Парижі. Ми відзняли відео і, власне, Джексона, до речі, сьогодні прем'єра, тому що він вперше з'являється <laughs> на такому великому екрані в якості, от, власне, ну, кохання.
Вашого кохання, вашого життя.
Кохання і героя сюжету. А де він зараз? Він дивиться телевізор, Євген?
Джекі, привіт! Я не знаю, на яку камеру дивитися, але хочу сказати, що я його дуже люблю. І справді це моя людина, це мій плюс один.
А ще ви сказали, коли ми дивилися з вами цю прем'єру, надзвичайно чуттєво, хочу сказати, дуже зворушливо, що я не любила Париж, не хотіла до Парижа полетіти. А тепер?
Ну, а тепер я закохалася в Париж, тому що справді там дуже залишилися гарні романтичні спогади. Ми гуляли вуличками, ми їли смачні круасани, пили каву, плавали сеною. Тобто там така була романтика, тому...
Наталко, дайте, будь ласка, пораду усім нашим зараз жінкам і чоловікам, як знайти один одного, як знайти своє кохання. Сьогодні такий день романтичний.
Знаєте, якась така фраза, от коли я Женю знайшла: щастя є, навчися чекати. Треба завжди дочекатися того свого єдиного.
Ну, вже 80 років, а ще чекаєш і чекаєш. Можливо, треба якимось чином якісь такі вогники, ці маячки розгледіти. То що чекати, знаєте, можна все життя.
А, ні, ну насправді мені здається, що якщо ти відчуваєш, от приходить чоловік і ти відчуваєш, що от це воно, просто тоді треба вже діяти.
Угу.
Коли вже в грудях зашкварчало. І не сигаретка, а все.
Хочеш – бери.
Це пропозиція від Лянчука.
Ні, це я так зрозуміла, якщо підсумувати нашу розмову. Хочеш – бери, і все в тебе буде, правильно?
100%.
І не треба чекати, треба бути відвертим в своїх почуттях.
Дякуємо дуже.
У нас в гостях була українська співачка Наталка Карпа з прем'єрою. Будемо бачити, дивитися, надихайте нас своїми почуттями вашу історію.
Дякую.
Дійсно, де вона заслуговує на увагу.